А всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в "Маленька мишка, великий будинок". Ми загубили своїх діточок і маємо знайти їх в цьому великому домі. Тож пропоную не затягувати, а розпочинати. Мамо! Я кажу, я можу знайти цей будинок перший. Мімі, не мрій, Макс. Ти завжди жульничаєш. О боже, що? А вони не впадуть? Мої мишата. Тихше, ви двоє. Будьте обережні там, це вам не ігри. Я вас спіймаю. О боже, у нас такі лапки. О боже. Такий. А що в мене? Дітки, ви де? Мімі з Максом. Ми під ліжком, мамо. Мене таке відчуття, буцімто, я не знаю, я не мишкою управляю, якимось танком. Німецький Маус. Добре. Ви тут, тож ви знайшли доволі непогане місце для того, щоб сховатись. Але я надіюсь, тут немає ніяких павуків. Добре, хто хоче побігати по дому? Ха, це точно я, мамо. Я завжди швидший. Мамо, він жульничає, він пихнув мене. Добре, ви двоє брікерів. Хто піде для того, щоб взяти нам їжі? Нагадайте. Я просто впевнена, що ви двоє голодні після такої довгої подорожі. Тож лишайтесь тут і навіть не думайте рухатись. Я піду досліджу будиночок і знайду нам щось поїсти. Добре, мамо. Ми тут будемо в безпеці. Любимо тебе, мам. Я вас люблю, дітки. О боже, вони дивляться на нас. Почекайте. І ось ми тут, і тепер наша мишка не така танк. Чудово, двері зачинені. А якщо? А якщо я скину той горшочок, і він впаде і створить багато звуку, можливо, хтось прийде перевірити? Алло, бізнес.
Знову на зв'язку, мудило.
Так, гроші.
Боже, чому ми така паскудна миша? Ми, типу, взагалі прийшли в чужий будиночок, і ми тут вже починаємо щось розкидувати, якісь свої правила, знаєте, вводити. Так, ну, так не треба робити. Бам! Краще сховатись. Що це? Ніяк я й думав, нічого. Але я впевнений, тут привиди в цьому домі. Якби ж тільки мій тато і мій брат вірив мені. Привиди що? Це цікаво. Окей. Ми можемо якось себе змити, як в тому мультфільмі? Ні. Блять. Помитися не можем. Окей, цікаво, як... Ти тут був? Ні, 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 ні. Я ні в якому випадку туди не піду. Останнє, що мені треба, це щоб мене помітили. Ми такі чоп-чоп-чоп-чоп-чоп. Ну ось кухня. Так, це той самий будинок. Так. Так, це будинок з моїх снів. Ми вже в третій раз по ньому бігаємо. Так, де їжу взяти? Тупі криси, кожен тиждень нові в моєму будинку. Боже, якби б я тільки міг спіймати одну, я зробив би з неї смачний суп. А краще змінити маршрут, а звучить не надто приємно. Блять. Як так могло, ну, знаєте, совпасти? А я не можу до нього піти. О, бляха. Він спить? О, подивіться, сир! А, це чудово! Виглядає так, буцімто в нас сьогодні буде сир на ніч. Чудово я. Клас! І якраз всі сплять. Так, треба бистренько взяти сирка і втікти. Такий пофігістичний котик. Чудово! Це не так погано. О, блядь! Мяу! Ти що, думав, що зможеш вкрасти в мене цей сир так легко? Я Піко і я. Ох, Піко, я Малі, Міля Замишка, приємно познайомитись. Ох, приємно познайомитись. Зачекай, це не те, що я хотів сказати. Ох, так. І знаєш, я такий голодний, тож... Не хочеш стати сьогодні моєю вечерею?
А що ж, давай ти мене спочатку зловиш. А я зловлю. Біжимо. Пиздець. Це через наші дії, типу, двоє мишенят лишилося сиротами. Кінець. Життя несправедливе. Блять. Так, це все ми з вами вже читали. І тікаємо. А, мене стулом впіздянули. Біжим, біжим, біжим. Цей гараж, ми його знаємо. Чому я, блять, миша не змогла під машину залізти? Це як? А тепер ще двоє мишенят лишилось сиротами. Чудово. Ах. Тікаємо. Десь, можливо, дирка має бути. Втікти. А, окей. Сюди. Давайте ми, знаєте, так боком навалюємо. Ми такі кастафення. Кваса, чого ти мене в тупік привела, гра? Блядь, що? Що це було? Це привид? Це привид, який цінує життя мишей? Бляха, мені справді треба повернутися за дітьми. Боже, як я їх лишила так довго? Зачекайте, це корова. Корова, боже, це ворона. Ах, мужик, я такий голодний. Можливо, я зможу знайти смачненьку мишку десь тут. А, так, якщо вона буде лише достатньо розумна для того, щоб, коротше, рухатись тоді, коли я на неї дивлюсь. Я справді не можу сказати, в чому різниця між камнем та мишею. Так, це корисно. Добре, якщо я почую, що ворона літає, треба просто стояти. Мені треба бути надзвичайно обережним. Не рухаємось.
Ну, добре. О, ні, вони закрили двері. Там має бути ще якийсь вхід додому. Добре. Боже, яка душна ворона. Ух, ти що, я можу цим скористатися, в мене є якийсь вентиляційний вход. Я сподіваюсь, там немає нічого страшного всередині. Блять! Боже, будь ласка, не спочатку. Сука, 6 мишенят лишилося без мами. Ні! Ні! Це в нас паралельний всесвіт. Як вона нас побачила, ну, чесно, ці воронячі приколи. Боже, тупа ворона. Нарешті. Бляха, я був так поряд. Добре, мені це не подобається. Павуки тут є. Тут так темно. Краще поторопитись. Ми на паука налетали. Блядь, що? Що за... Я маю на увазі... Не грай зі мною в дурня, говоряща миша. Я знаю, що тут дивні речі кояться. Розмовляючі жуки, привид. Оу. І я вор, окей? Хочу щось вкрасти цього з дому, але застряг в вентиляції. Тепер я дивлюся, як жучки розмовляють один з одним. Можливо, я сходжу з розуму. Потім я побачив якогось темного тіньового привида, який тут лазить. Він щось говорив про те, як знищити цю сім'ю, а щось схоже. Добре. Мені треба тільки... Гей, стій, ні, ти нікуди не підеш, поки не допоможеш мені. Візьми мого ліхтарика, він допоможе тобі. Я миша, як я маю його тримати? Ох, в мене є мініатюрна версія, ніколи не знаю, що тобі пригодиться.
Ох, і ти можеш його вмикати, нажимаючи F. На ліхтарику. Виглядає як якась ігрова механіка. Добре. Будь в безпеці. <laughs> Добре. Блять. Ох, привіт, маленька мишка. Я містер Павук, і я дуже голодний. Зачекай. Це ліхтарик в тебе на спині. Давай не будемо розмовляти про ліхтарик. Добре, тож. Що я хотів сказати? Станеш моєю вечерею на сьогодні? Тун-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Тікаємо. Я навіть обертатися не хочу, не люблю павуків. Вони мене лякають. О, я вже бачу вихід, ми поряд. Мишка, біжи. Якщо буде 8 цих мишенят сироток, це буде дуже багато. Мишова економіка стільки не витягне. Чому ми боком швидше навалюємо? Дивіться, хопа. О боже, він ще раз нас врятував. Тут нікого немає, хах. Нічого не рухається. Пам'ятай свій план, вимкни все світло і тоді прикінчи всіх. Ва-ха-ха-ха-ха. Я сподіваюсь, ніхто не завадить мені тим, що увімкне світло. Тому що я не можу працювати тоді, коли світло і воно шкодить мені. Це тільки що цей привид сказав, що хоче вбити сім'ю, чи не так? Запис. Мені здається, так. Я не можу просто дати цьому статися. Так вони ж хотіли нас вбити, мишка. Що це за комплекс справедливості? В тебе двоє маленьких мишенят. О, так, добре, ми пробралися в будиночок. Хто ще хоче нас з'їсти, а? Хоп-хоп. Капкани проставляли. О боже, вони поставили медвежі капкани на мене. Ха, я не думаю, що ця родина варта того, щоб її рятувати.
Нарешті мій геніальний план почав діяти. Після 3 минут, які я потратив на то, щоб його збагнути. Ну, взагалі, після 3 минут я зберу всі душі в цьому домі. Всіх в цьому будинку. М-ха-ха-ха-ха-ха. Ніфіга собі. Всіх в будинку? Діти! Мені треба зупинити його. Він сказав, що він не любить світло, так? Можливо, якщо я ввімкну його назад, щось трапиться. Блін, шкода, я не можу вставити музику з Андертейла. А як? Почекайте, я ваша мишка! Я маленька мишка! Як? Easy. Якого? Хто це робить? Це боляче! Краще перестань рухатись. Блять, не достаю. Не рухаємось. Блять. На. Easy. Так, не рухаємось, все добре. Давайте біжимо, біжимо, біжимо. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Він поряд. Бемс! Неприємно тобі. Давай, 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 мишка, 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 мишка. Хто? Хто? Ні! Що? Він просто тут буде валятися? Чому перемикач був так низько? Хей! Ти хотів зашкодити всім, це чересчур. Ти майже зламав мою сім'ю, щоб ти знав. Це в цьому було питання. Я привид, монстр як я. Хто може бути добрим до мене? Якщо ти привид, це не означає, що ти можеш робити щось погане. А лише через те, що ти привид, це не означає, що ти поганий.
Якщо я привид, це не означає, що я поганий. Ха. Я більше не можу це витримати, я ненавиджу себе. Я ненавиджу все в собі. Я не хочу бути поганим, я не хочу робити зло. Я не хочу, щоб це лице виглядало так, як воно. Хто його полюбить? Це просто обличчя бездушного монстра. Я зашкодив так багатьом людям. Як тепер я буду гарним, хорошим? Я не можу прийняти це. Слухай, ніхто не вибирає, яким він буде в цьому світі. Я не вибирала бути мишкою, але знаєш, це не важливо. Тому що я прийняла це, і тепер я роблю свої мишачі справи, і ти можеш змінити це. Справжнє випробування – це справитись з циркумістенсом і стати кращим. Буття привода не робить тебе поганим. Те, що ти злий, не означає, що ти не можеш змінитися. Це залежить від того, як ти хочеш жити. Навіть гірша персона може змінитись. Все, що було в минулому, скінчилось, важливо те, що зараз. Я... Дякую, маленька мишка. Я не забуду цього. Це буде моя точка невозврату. Я тепер ніколи не буду переставати намагатись стати кращим. Але буду кращим. Добре, взагалі це непоганий життєвий урок. А що ти там прятався? Тепер ми знаємо, що якщо... Коротше, я не буду тебе їсти більше, мишка. Поки що. Я тепер вже не голодний. Я хочу бути більше людяним. Вибач за це, ну ти знаєш. А цей привид... Я думав про те, що ти кажеш. Я більше не голодний, я просто втомився. Я подумав про те, що ти сказав, і я почуваю себе лузером. Я думав, я просто тупий вор. Але це час, коли треба змінитись і стати кращим. Я не знаю, про що ви, хлопці, розмовляєте. Але я все одно плачу. Я знаю.
Я зроблю фото всіх у вас, і в мене буде докази для моєї родини. Але це такий спеціальний момент, і я не хочу його псувати. Ей, пацан, ти що там досі оце мамблі-шамблі робиш своїми цими фантазіями? А ні, тато. Ох, вже ранок, це мій час, треба уходити. Але коли ми з тобою ще раз зустрінемось, мишка, я обіцяю бути кращим привидом. Ах, що за гарний кінець. Зачекайте, що я забула? Ох, я забула за дітей! О, ні, а де сир? О боже, о боже, діти, пропусти мене там, діти! Мої двоє маленьких мишенят, мімі й бебе. Єбать, ви що, криси? Ми ж нібито миші, а не криси, ні? О, привіт, мама. Дивись, що ми знайшли для тебе. Хе-хе. Тебе так довго не було, тож... Це була його ідея, мама, це не моя. Я пишаюсь вами двома. Миші. Боже, ну це була досить мила і прикольна історія, мені сподобалось. Не часто таке буває. Дякую вам за гру. Звуки привода, він зараз щось скаже. Маленька миша і великий дім. Дякую вам за перегляд. Якщо чесно, гра мені неймовірно сподобалась. Обожнюю це поєднання хорора з сміхуйочками. Мені дуже подобається, гра неймовірна. Хотілося б, а вже ж більше такого. Не зовсім хорор, але є чому повчитися, знаєте, немов ці біблійні притчі. Тож так, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати коментарі. Тож, хотів ще сказати, що в мене там, напевно, завтра чи післязавтра будуть виривати мені мої зуби мудрості, тому знов візьму невеличку паузу, ну як невеличку, десь на тиждень чи півтори, тому що, <laughs> так само, як і з лівою стороною, просто не зможу відкривати рота. Тож так, дякую за перегляд, більше не затримуюсь. Гарного вам дня чи вечора. Алло, бізнес.
Знову на зв'язку, мудило.
Так, гроші.